Тут штани?
Да.
Та ходімо. Що тут щось ще є?
Не тут.
А ну-ка.
Ого.
Грибок знайшов, який ти молодий. А чого ти не забираєш грибок? Іди забирай.
Не тут. Это.
Я буду забирати. Ой-ой-ой-ой-ой, тікаємо. Диви, підглядає. Ходімо? У двері?
Да. Это мы, это они. Титания. Пап, титания. Пап, о, вот они.
Вон штани.
А как это?
А ну-ка, стоять штани! Стоять!
О, еще один.
Знову втекли. Ах, ви штани такі гадські.
Ой. Ой. Это.
Так, обережно, диви.
Да.
Може, можна буде...
А там?
Да, отак за ним сховатися. Ой. Так, ну, я думаю, тут... Ай-яй-яй-яй-яй-яй, тікай, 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 тікай.
Я того бачив.
Так, потихеньку треба йти. Потихеньку, потихеньку, потихеньку. Побігли!
О, еще один.
Фу. І ще один. Ай-яй-яй-яй-яй.
Да, там было. Ого,
Ага, як тут... Ой, грибочок тут знайти.
Утють.
Я бачу, що він там. Ай. Чекай, чекай, не вилазь, тата. Ой-ой-ой-ой, так не дає. Єй! Побачив мене в трусах.
Это иди, да, иди.
Так.
Это как
Треба за цим швиденько так іти, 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 іти.
и оп.
Ой. А ну-ка, відвернись.
Это то.
Біжи, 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 біжи.
Фу.
Так.
Ой. <laughs>
Ти від того, що ти пригаєш, він мене бачить. Чекай, не стрибай. Ай. Якось треба сюди перебігти. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Хух, чуть не побачив. Ай! Щас знову буду йти.
Отойди.
Угу. Я ж хочу той грибочок забрати.
Это чой.
Ай, дуже близько, дуже близько підійшов.
Это чой.
Да ну що таке? Я дуже близько підійшов до того. Не, чекай, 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 чекай. Не треба, ти нікуди не йди, добре? Почекаєш тут?
Там.
Ой.
А та папі.
Ні, не бачить, але може побачити. О. Хух.
Та
Є грибочок. Так, ховайся в тата.
О.
Щас будемо знову якось проходити.
Тату.
Так.
І то. І піти. О, кага.
Угу.
Лан.
Ой. Ух, тепер цей. Так, і за ним треба сховатися. Хух, ледве пройшли. Тікай, тікай, тікай. Де ті штани сховалися знову від нас?
А де отут?
Там, думаєш?
А де отут? Пап, де отут?
Ага, диви, грибочок там є, як нам його забрати?
Ой. Пап.
Ой, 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 ой.
А де отут? Та ні.
Там штани?
Да.
Щас підемо дивитись.
І да, там.
А ну-ка, ховайся в тата, тато спробує пробігти непомітно.
Ой, тут кага.
Угу.
А та ні. Оді, кага.
То треба то зеркало якось розбити, але я. Ай, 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 ай.
Оді. А ті.
Так, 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 так. Швидко, швидко, швидко до другого. Хух, ледве встигли. Я поки що. Ой. Ні. А ну-ка, стоять штани!
Де там бабах?
Знову втекли. А, вдарились.
А!
Вони впали. Треба їх ловить швидко. Побігли за штанами, побігли їх ловить.
Ла,
А ну-ка, штани стоять. О, ми вже в штанах.
О!
Так.
Митя! Пап, а чё ж? А бачить? Пап, иди да.
Що?
А что, бачить?
Йду. А нам тепер не соромно, ми можемо не боятися. Почекай, дзеркало не бий. Ходімо тут грибочок заберемо. Пам'ятаєш, на початку був грибок? Ось він.
Да вот. О, пап, а где я тут?
Да, ми вже можемо стрибати.
Да.
Є! А ну-ка, ходімо дзеркало розбивати останнє.
О. Эй, стой, стой, не стой.
Чекаю, чекаю, чекаю.
И
І давай, бить дзеркало. Бах!
стой!
І останнє дзеркало розбили.
Идите.
Що, як думаєш, ми його вже врятували?
Да.
Да, є, здорово!
О, а то куди?
Ага.
Иди,
І всі гриби знайшли. Давай 5! Молодець!
Да, ты Я,
Я молодець? Я і ти?
да, и чё
А ну-ка.
будет? О!
Привіт, красунчик!
Иди.
Красунчик, диви, який ти гарний.
И
Врятували його?
идите,
Круто.
идите,
Все, повертаємось додому?
Да, и чё будет?
Диви, ой. Ура! Ми усіх розбудили, да?
О-о. Ой,
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой! На тобі, злодій!
упал.
Упав.
Это и чудо.
Так, ну диви ще. Деякі ще смурфики сплять.
О, бо.
Красунчик, а ну-ка ходімо з ним поздороваємося.
И
Вітаємо! Ти тільки що прокинувся, красунчик.
А да, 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 да. Вот такого.
Ходімо подивимося. Диви, ще смурфики сплять.
Да.
Виходить, ми ще не всіх розбудили? Так, він десь тут, да? Де красунчик? Так. Ні, тут сплять, може тут?
Тут.
Ось він, красунчик. Привіт, красунчику.
Ой. <laughs>
Привіт.
Тут есть чёрт. Пап.
Привіт, друзі. Ау.
Тут есть чёрт.
Ходімо, може, якісь нові костюмчики подивимось?
Тут ай.
Щось вона показує сюди. А ну-ка, Нік, іди до тата. Дивись, щось вона показує туди, туди. А що тут? А, тут ягодка схована була.
Да, это утут.
Ну, я все одно туди показую. А що тут? Не можу зрозуміти. Ти не знаєш, що тут?
Тут
Не знаю. Так, а де костюмчики обирати? О, ми його завалили, да?
О.
Так, ну я думаю, нам все одно треба буде йти. А, отут внизу костюмчики. О, дивись, ось отут. Так, хто буде перший? Я чи ти обирати?
То я.
Ти? Ну давай. О, щось відкрили. Обирай, яким ти хочеш грати. Ні, цих два не можна, це треба купляти.
Я хотела.
А яким ти хочеш?
О!
Футболістом?
Да, ты.
Ну, обирай, яким ти будеш.
Да, а да, там.
Футболістом? Ну, натискай крестик ще раз.
О?
А тато буде.
А кем?
А ну-ка, нажми квадратик. Так, ага, ні. Нолик, назад.
О, я
Ага, ти футболіст, да?
Да, хотела.
А я ще не знаю, ким я буду. О.
О!
Таким?
Да.
Смішний, да?
А да, да, да.
Кексик. Ну, диви, в піжамці. Може, я в піжамці буду?
Да, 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 да,
В піжамці з зірочкою, да? Давай, тато таким буде. О.
Я тит.
Ти футболіст, а я в піжамці.
А то, да, да, го.
Так, а що тут далі робить?
А дай го. А да, ти то.
Ага, он він спить.
Де?
Диви, який здоровенний спить.
А где? Ой. О. М. О, пап. А ты где? Эй!
Ей. О, знову велика ягідка.
Отец.
Так, ну ж, щось тут незрозуміло.
А тата кого? А дай акого?
Думаєш, там щось ще є?
Отут. О, киги.
А ми цього не врятували ще, це садовод.
О. Не дітися. А тут
Угу, теж багато ягідок знайшли.
О. А що, де? А де пага?
Папа тихо.
Ау!
А тихо. А то нету.
Подушки? Ой, я випадково зайшов. Ні, десь нема подушки. Я не знаю, що треба далі робити буде.
А то папа ту. А тихо, а ты упал.
А, ось подушка. Так, ну, поки що ми не будемо заходити.